Во дні фельдфебеля царя капрал Гаврилович Безрукий та унтер п'яний Долгорукий Україну правили. Добра таки чимало натворили, чимало люду оголили оці сатрапи ундіра. А надто стрижений Гаврилич з своїм єфрейтором малим та жвавим, налихо лихим, до того люд домуштрували, що й сам фельдфебель дивувались і маршировкою, і всім, і благосклонні пребивали всегда к єфрейторам своїм. А ми дивились та мовчали, та мовчки чухали чуби. Німії, подлії раби, підніжки царські, лакеї капрала п'яного! Не вам, не вам в мереженій лівреї, донощики і фарисеї за правду пресвятую стать і за свободу. Розпинать, а не любить ви вчились брата. О, роде суєтний, проклятий, коли ти видохнеш? Коли ми діждемося Вашингтона з новим і праведним законом? А діждемось таки колись. Не сотні вас, а мільйони полян, дулебів і древлян Гаврилич гнув во время оно. А вас, моїх святих киян і ваших чепурних киянок, отдав своїм профосам п'яним у наймички сатрап капрал. Вам і байдуже. А меж вами найшовсь таки якийсь проява, якийсь дурний оригінал, що в морду затопив капрала, та ще й у церкві, і пропало, як на собаці. Так-то так. Найшовсь таки один козак із мільйона свинопасів, що царство все оголосив, сатрапа в морду затопив. А ви, юродиві, тим часом, поки не здужає капрал, ви огласили юродивим святого лицаря. А бивий, фельдфебель ваш Сарданапал, послав на каторгу святого, а до побитого старого сатрапа навсегда оставсь преблагосклонним.
Більш нічого не викроїлось. І драму глухими темними задами на смітник винесли. А я... О, зоре ясная моя, ведеш мене з тюрми, з неволі, якраз на смітничок Миколи, і світиш, і гориш над ним огнем невидимим, святим, животворящим. А із гною встають стовпом передо мною його безбожні діла. Безбожний цар, творче зла, правди гонителю жестокий, чого накоїв на землі? А ти, всевидящеє око, чи ти дивилася звисока, як сотнями в кайданах гнали в Сибір невольників святих, як мордували, розпинали і вішали? А ти не знало, і ти дивилася на них і не осліпло. Око, око, не дуже бачиш ти глибоко, ти спиш в кіоті, а царі... Та цур їм тим царям поганим, нехай верзуться їм кайдани, а я полину на Сибір, аж за Байкал, загляну в гори, вертепи темнії і в нори без дна глибокії, і вас, споборники святої волі, із тьми, із смрада, із неволі, царям і людям на показ, на світ вас виведу надалі, рядами довгими, в кайданах.